Щирість того, чим жили наші попередники, і, зокрема, Борис Дмитрович Grinchenko і його вишиванка надихали мене, коли я створювала фільм, який так і називався «Не остання вишиванка Грінченка». І коли ми презентували цей фільм, до мене почали приходити мої студенти, а можна ми якось цю вишиваночку візьмемо на фронт? І тоді прийшла ідея, власне, шеврона. Ми зробили маленький шеврончик. І виник задум, а давайте ми передамо шеврони нашим воїнам, які зараз на лінії вогню. Почали мені писати люди, які не мають відношення до університету Грінченка. А можна нам шеврон з вишиванкою Грінченка? А потім ми поїхали в університет Федьковича в Чернівці. А вони кажуть, а можна ми зробимо теж вишиванку Федьковича і будемо надсилати? Якщо ми зараз зможемо це задіяти і показати, як це робиться, і будемо це супроводжувати нашими розповідями, постами, комунікацією, нашим прикладом, це було б дуже і дуже круто.
Знаєте, от часто кажуть, ми не знаємо, з вами спіл-, як з вами спілкуватися. Так само, як і з-, зі звичайною людиною. Те, що у нас є якісь поранення, ампутовані кінцівки, це не має бути якоюсь такою перепоною в плані того ось особливого ставлення. Ми продовжуємо жити далі, ми відновилися, хтось повернувся на службу, хтось повернувся до цивільного життя. У мене просте поранення насправді. А багато поранень складніші, там вищі ампутації, там руки, ноги, обличчя. Це ну, дуже страшно насправді дивитись на це все. І тим не менш, хлопці не втрачають віру, протезуються, відновлюються. Які цінності ми маємо зараз, і ми залишимо їх, це точно усвідомлення того, що український народ, українські люди – це дійсно найсильніші люди в світі. Морально, психологічно. Ми показуємо всьому світу, за що ми б'ємося і що ми сильні.